одинадцять питань порядку денного за менш ніж годину роботи. сьомого березня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Першим своїм рішенням члени виконкому схвалили проект міської цільової програми надання медичних послуг дитячому населенню у закладах освіти на дві тисячі двадцять третій рік, який був уже схвалений наприкінці дві тисячі двадцять другого.
Але на даний час виникла необхідність включити до проекту програми посилання на постанову Кабінету міністрів України номер двадцять вісім від тринадцятого січня двадцять третього року, що регулює розмір оплати праці медичних працівників. Тобто програму викласти в іншій редакції, в зв'язку з чим прошу виконавчий комітет погодити, схвалити проект запропонованої програми, а рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого грудня двадцять другого року номер триста п'ятдесят два, яким було схвалено цей проект, скасувати.
Це рішення було підтримано одноголосно. Також на засіданні виконкому від сьомого березня було затверджено змінений фінансовий план Прилуцької міської дитячої лікарні на дві тисячі двадцять другий рік та звіт про його виконання. І ще двома рішеннями члени виконкому внесли зміни до складу спеціальної комісії щодо запобігання різкому зростанню безробіття під час масового вивільнення працівників та до конкурсного комітету по визначенню пасажирських перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. Щодо фінансових питань, то на засіданні виконавчого комітету були виділені кошти з міського бюджету у сумі майже сто двадцять одна тисяча гривень для надання матеріальної допомоги прилучанам, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. Здебільшого це онкохворі.